Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль Тіві в ефірі новини п'ятниці, 8 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. На Ямпільщині почали продавати новорічні ялинки. Які ціни у шостинському районі укріплюють оборонні споруди. Яким видався 2023 рік для глухівської громади? На Ямпільщині відкрились ялинкові базари. Зокрема, придбати ялинку можна в Волинському лісництві. Проте, як повідомили Ямпільському інформаційному агентству в північному лісовому офісі, ціни на них дещо виросли. Ялинка до одного метру обійдеться в 93 гривні, від одного до двох метрів 123 гривні, від двох до трьох метрів 156 гривень, від трьох до чотирьох метрів 288 гривень. А велика ялинка висотою від чотирьох метрів коштуватиме 336 гривень. До того ж всього за 24 гривні можна придбати святкові букети з гілок хвойних дерев. Шостинському районі укріплюють оборонні споруди та будують нові. Про це заявив очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Напередодні він особисто перевірив, як проходять будівельні роботи. На рівні місцевої влади були ухвалені дієві рішення щодо виконання завдання президента України Володимира Зеленського, спрямованого на укріплення оборонних рубежів, сказав очільник сумської ОВА під час брифінгу. Хотів би подякувати всім будівельникам, які там працюють вдень і вночі. Техніки достатньо побутові умови нормальні для того, щоб будівельні бригади навіть в непростих умовах зими працювали дуже інтенсивно. Фортифікаційні споруди це ще один рівень захисту Сумщини від агресора, який знаходиться зовсім поруч. І роботи щодо їх будівництва посилюються на всій території області, заявив Володимир Артюх. Яким був 2023 рік для прикордонної глухівської громади? Про це журналісти поспілкувалися з головою громади Надією Вайло протягом двох годин очільниця міста відповідала на 15 питань. До вашої уваги найактуальніші з них? Очільниця Глухівської громади Надія Вайло дала велике інтерв'ю журналістам інтернет-видання Глухів Сіті. Розмова почалась підведення підсумків 2023 року для міста та громади. Якщо підбивати підсумки фінансового року, який зараз вже на порозі того, що він піде, то вони не погані. Вони не погані, тому що у нас був 9 місяців військовий збір. Плюс до того я хочу сказати, що ми майже всі свої планові показники. Виконали, тобто я хочу подякувати нашому бізнесу і підприємцям, які працюють на території нашої громади. Ну, незважаючи на важкі обставини, які зараз є, у кожного, майже у кожного, все-таки податки сплачуються. Тому і... Бюджет у нас, я так думаю, що він буде виконаний, незважаючи на те, що ми три місяці не будемо отримувати податки, які ми отримували від військових. Ну, я так думаю, десь 102-103% він буде виконаний. Те, що стосується, як би такої загальної ситуації, ну, я хочу сказати, що дійсно. Коли ти працюєш в умовах воєнного стану, є особливості від витрачання бюджетних коштів, тому що є спеціальні постанови уряду, які регламентують витрачання тих коштів. Тому хотілося б зробити може більше, ніж ми хотілось, але те, що потрібно, ну якісь нагальні такі проблеми, які є в громади. Якісь ми їх вирішили у 2023 році, якісь залишились для вирішення на 2024 рік. Ну головна проблема це та, що можливо вона може і не на поверхні, тому що всі бачать, які в нас дороги, вони розбиті. Там всі бачать якісь інші речі, а ніхто не бачить. Не яка у нас стан системи водопостачання, системи теплопостачання. Якщо ми говоримо про теплові мережі, то вони були у нас зношені на 88%. Ну що таке 88%? Це коли будь-який час може бути будь-яка аварія, і можна ну тільки уявити собі, що це буде, якщо це буде у момент, коли ж проходить опалювальний період. Така ж сама система і водопостачання. Тому ми е, е, працювали і в 23-му році, будемо працювати і в 24-му році над вирішенням цієї проблеми. Проблема це вона дороговартісна. Дороговартісна. Якщо е, ну от можу, як приклад, як приклад привести, в цьому році нам виділила держава «22». Мільйона для того, щоб замінити там ну, 2,5 кілометри, невеликий такий відрізок тепло мереж водопостачання. водопостачання. Ми додали ще своїх 6 мільйонів, але це тільки 2,5 кілометри. Тому це проблема, яку ми вирішували цьому році, будемо вирішувати. Вона перейшла і 24-й рік. Проблеми, коли сьогодні є дуже багато питань, які зв'язані з військовим станом, це і внутрішнє переміщення, це і витрати військового характеру, це і люди, які звертаються для вирішення своїх питань, яких у них не було до того, як була війна, тому Працюємо в такому штатному режимі воєнного часу і сказати, що в громаді всі все добре. Ні, не все добре, але все контрольовано таким чином. Не оминули й питання допомоги військовим. Мер міста пояснили, як відбувається цей процес, та скільки виділили на армію. Якщо е, говорити мовою цифр, то ось за цих майже два роки повномасштабного так ми вже називаємо військового вторгнення, бо війна у нас йде з 2014 року, якщо брати цей період, то з міського бюджету виділено більше 45 мільйонів гривень. Тільки в цьому році ми виділили, 30, щоб точні цифри 36 мільйонів 400 Три тисячі гривнів вже профінансовано 29 мільйонів 857 тисяч гривень. Зараз ще є проєкти, які фінансуються. Яким чином це відбувається? Ну, По-перше, це бюджетні кошти і повинна бути обов'язково, повинна бути звернення військової частини. Це перше, що повинно у нас бути для того, щоб проводити фінансування. Основне фінансування, яке в нас відбувалося, це фінансування тих військових частин, які нам сплачують ПДФО. ПДФО. І основна частина цієї допомоги це були передача грошової субвенції, так як це і повинно бути. Але є деякі, знаєте, такі тонкощі, коли ти передаєш субвенцію до бригади, до бригади, а є конкретні потреби конкретного підрозділу, який воює або десь знаходиться в якихось інших умовах. І тоді вже в таких випадках фінансуємо ще й придбання якихось конкретних речей, конкретних речей. Тобто це може бути і тепловізор, це може бути і якісь там антидронові рушниці, це можуть бути якісь такі побутові речі, там гума або ще отакі речі. Але щоб всі розуміли, що обов'язково обов'язково це повинно бути звернення військової частини, бо всі кошти, які витрачаються з бюджету, вони контролюються. Якщо це йде субвенція, то тут дуже легко. Військова частина написала листа, ми рішенням сесії придали кошти та і все. Це все, що стосується уже якихось матеріальних активів. Тут трошки є своя процедура, бо деякі можна закуповувати там без системи Прозора, деякі йдуть через систему Прозора, все це регламентується. Ну, нормами закону. Тут повинен бути тоді акт військової частини, про те, що вона ці матеріальні цінності собі взяла на облік і так далі. Тому з бюджету, з бюджета, ми, щоб було зрозуміло, ми можемо фінансувати тільки офіційні потреби військових частин. Те, що стосується фінансування. Ну, у нас теж на нашій території є. Я, мабуть, не думаю, що це секрет. Є військове формування, які зареєстровані в інших громадах які сплачують там ПДФО, але ми не відмахуємося і не кажемо, що ви там десь сплачуєте ПДФО, то ми не будемо допомагати. Ми їм допомагаємо, допомагаємо. Ну, тут є яка може бути допомога? Це допомога. По-перше, більш за все це облаштування їхнього перебування і військового характеру, і побутового характеру на нашій території. Це вирішення їхніх проблем, які у них виникають, коли вони перебувають в нашу громаду. Вони вирішуються всі питання за зверненням, які теж від командування чи частин. Це може бути не обов'язкове звернення письмове, тут ми вже вирішуємо різні способи і методи, знаходимо, як це вирішувати. Як це стосується вирішення питання якоїсь конкретної людини, конкретної людини ну, це житель нашої громади, який сьогодні перебуває, який мобілізований і виконує свій громадський обов'язок. Тут уже шукаємо якісь кошти неофіційні, кошти неофіційні, тобто це кошти бізнесу, кошти конкретної людини, і тут вирішуємо, якимось чином так. Ми, ну, якщо звертаються, там купити тепловізор, купити там, якусь зарядну станцію, яка коштує там 50-60 тисяч, купити генератори, купити якусь там. Ну, гуму там або ще то шукаємо людей, які згодні допомогти. І сьогодні такі люди є, є в громаді. Я їм дякую за це. ну Багато питань вирішується ще таким чином. Також Надія Вайло розказала, чи є у місті бюджетні програми підтримки мобілізованих військовослужбовців чи їхніх родин. По-перше, у нас Є добровольче формування для того, щоб деякі кажуть, а де воно формування, що воно робить, і так далі. Воно виконує свої завдання. Ну зараз це робота на тих же самих блокпостах, бо сьогодні дійсно обмежений обмежена кількість військових, яка повинна там. Бути. Вони виконують цю функцію, виконують і іншу функцію, вони діють в взаємодії з військовими. Фінансування, фінансування не відбувається на рівні держави, це відбувається на рівні нашого бюджету. Тому ми в цьому році майже, ну, Можу трошки помилитися, біля мільйона гривень ми виділили для фінансування свого добровольчого формування, для того, щоб там бензин закупити форму, літню зимову, плюс там інші потреби, які вони потребували, ну, плюс ще матеріальне якесь забезпечення. Якщо говорити за сім'ї <кій> мобілізованих або на жаль, є такі сім'ї, де загинули. У нас є програма по, зараз усього по забезпеченню таких сімей паленою деревиною. Вони можуть звернутися до управління соціального захисту і отримати цю допомогу. Там є своя соціфіка, але звернутися до управління соціального захисту і отримати цю допомогу. Вони перебувають на постійному контролі і з боку заступників, і з боку управління соціального захисту. Тому якщо у них є якісь потреби, є якісь проблеми, вони до нас звертаються і ми обов'язково вирішуємо ці проблеми. Такого випадка не було, щоб хтось звернувся і ми не вирішили. Якщо говорити, що така цільова програма, то такої цілі, щоб от всім, то такої програми немає. Просто вони в першу чергу забезпечуються гуманітарною допомогою, ну, такі, таким чином. Ну і плюс до того, ну є програма на підтримки на поховання, там двадцять тисячі гривень, на встановлення пам'ятників. Поговорили й про ситуацію у п'ятикілометровій зоні Глухівської громади та впровадження перепусток. Частина громади знаходиться в п'ятикілометровій кілометровій зоні, три села. На жаль, на жаль, люди неактивна, неактивно не виїжджають. Основна маса все-таки людей сьогодні залишається в цій. Я так думаю, що дуже небезпечні в зоні, дуже небезпечній зоні. Ми проводимо роз'яснювальну роботу, ми розповідаємо людям, що сьогодні в громаді створено пункти компактного проживання осіб, і сьогодні користуються люди цим видом допомоги вже тим людям, які не тільки з нашої громади. А сьогодні ми облаштували це. Мабуть, не буду говорити, де облаштували, мабуть, це буде невірно. Там гарне облаштоване приміщення, і сьогодні там є, місця. там є місця. Люди завжди, якщо буде в них потреба, вони можуть скористатися. Якщо буде у них потреба допомога для того, щоб перевести якісь там домашній. Речі якісь, або ще якісь, ми це будемо допомагати, але, ну, на жаль, люди не хочуть полишати свої домівки. На жаль, є там сьогодні і діти. А перепуски, ви знаєте, на сьогоднішній день ще 100% цей механізм не розроблений. не розроблений. Ми подали всі списки людей, які перебувають в цій зоні. і для того щоб вони могли переміщуватися, подали списки людей, які, у яких є потреба їздити в цю зону. Ну, тобто, якщо літні батьки, а діти проживають десь на іншій території, є там інша категорія. Ну, зараз вирішується питання по видачу цих перепусток, але як на мене, на сьогодні не вирішено питання, хто ж буде перевіряти ці перепустки. Якщо це звичайний блокпост, то Тому питання зараз вирішується, вона це таке нагальне питання не тільки по нашій громаді, яким чином будуть перевіряти ці перепустки. Питання зараз на розгляді в обласній адміністрації. Я так думаю, що Воно найближчим часом буде вирішено, бо в цьому є нагальна потреба, щоб його вирішити. І хоча люди неактивно виїжджають у громаді, нараховується чимало внутрішньопереміщених осіб. Нам пояснили, які допомоги вони можуть отримати. У нас зараз, ось на сьогоднішній час, обраховується 2956 переміщених осіб. Не всі це дійсно особи, які потребують. Спеціальної допомоги, більше з них, так. Да. Ну, по-перше, вони в першу чергу, першу чергу, ну, крім того, що з держави отримують допомогу, крім того, першу чергу, першу чергу вони отримують гуманітарну допомогу. За 2023 рік, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, вони її отримали 11 разів. 11 разів можу помилитись, це за два роки чи за один, не знаю, але один тобто, що вони в першу чергу отримують гуманітарну допомогу. Ці е, люди можуть скористатися е, нашими е, комунальними закладами. Це і бібліотека, і вони користуються. І е, Терцентр, де у нас є центр і. Е, де вони можуть отримати психологічну допомогу, де вони просто можуть своє дозвілля якимось чином там влаштувати. Ну, які дозвілля я маю на увазі, що просто поспілкуватися, хоча б один з одним. Це сьогодні ну, користується попитом, тому активно співпрацює з переселенцями і територіальний наш центр. І наша бібліотека дійсно це є простір, де вони можуть прийти, поспілкуватися один з одним, ну, таким от чином, і отримати якусь психологічну підтримку. Те, що стосується одягу, так, в терцентрі є цей одяг. Який вони можуть отримувати, є одяг, який ну, такий загальний соціального характеру, є одяг, який для переселенців ми отримували там якісь речі зимові, дитячі речі. Тому є така можливість у переселенців отримати якийсь одяг. Також очільниця громади розказала, як глухів залучає державні субвенції та що буде, якщо не освоїти гроші. Якщо говорити про зовнішнє фінансування громади, воно відбувається в двох напрямках: один напрямок це фінансування державне, тому що ми, наша громада в переліку громад. Прикордоння, де можуть відбуватися бойові дії, тому ми маємо якісь преференції такі і інша, це те, що ми можемо залучати кошти якихось, Донорів неофіційного характеру, тобто може це бути благодійна організація, це може бути якась конкретна людина, це може бути благодійний фонд, може бути якесь місто, ну і так далі. Тому, якщо говорити про державне фінансування, так ми отримали в цьому році на ремонт вулиці Заводської. 13 мільйонів і 22 мільйона мільйони ми отримали на будівництво водогону по вулиці Джерельній. Це ті кошти, кошти, які нам виділила держава примови співфінансування для прикордонних громад. Воно 10%. Ну де 10, де 20, де трошки більше, якщо брати по будівництву. Водогона ну, та там було 6 мільйонів. 22 мільйони нам виділила держава, 6 мільйонів ми виділили з бюджету своєї громади. Кошти ці цільові. Ми їх можемо витратити тільки на ці цілі, і якщо у нас є економія, ми повинні перерахувати державі. Крім цього, Надія Вайло розказала, як глухівчани можуть впливати на роботи з благоустрою. Можуть вплинути, і так будемо казати, ну я не знаю, як це в відсотках, але процентова відсотка це дійсно, коли приходять конкретні люди, конкретні люди. Задають конкретні питання по ремонту якоїсь території, або це дорога, або це прибудинкова територія, або це тротуар. А ви ж розумієте, що на сьогоднішній день дороги і всі інші там ці прибудинкові території, якщо ми маємо на увазі там багатоквартирних будинку, це там, де не ремонтувалося 30-40 років. Тому вони всі потребують, всі потребують ремонту. Але вирішуємо вже, які мають найгірший стан, найгірший стан і ремонтуємо ті, Ну, об'єкти, які на сьогоднішній день ми можемо профінансувати, і ті, які в першу чергу потрібно це зробити. Але це ну, на 80% це дійсно те, що хочуть громадяни. На від сімдесят залишаємо за собою. Це умовно, умовно. Тому можуть поливати. можуть пливати, я кожного понеділка у мене я приймаю з різними запитаннями, і це ніколи воно не прикращалось, як на українській мові. Починаючи і з 24 лютого, тобто завжди, в понеділок, ті люди, які хочуть поговорити зі мною, конкретно поставити мені запитання, а не просто своє питання анонсувати для вирішення через систему ЦНАПу і так далі, вони приходять і анонсують ці питання. Я з ними розмовляю. Ну, В крайньому разі я не хочу сказати, що якщо людина прийшла для вирішення свого питання і воно буде на 100%, вирішено, ні. Ні. Але е, це більш ефективний метод і спосіб для того, щоб вирішили твоє питання. Бо тут уже моя є особиста участь, коли я особисто включаюсь для того, щоб вирішити якусь конкретну проблему людини. Тому можуть. Не оминули стороною розвиток літнього парку. На жаль, на жаль, Глухів це все-таки місто, місто, а в нас немає ні одного нормально влаштованого дитячого майданчика. Ну, нема. Щось ці є, в Кролевці є, там і не один глухає, немає, немає. Тому була така, ну, у мене мрія все-таки, і якимсь чином реанімувати наш парк міський, який називався літній парк, так він має таку вже історичну назву Літній парк. Тому ми потрошки почали це робити. Дитячий майданчик там бюджетних коштів зовсім немає. Все, що зроблено на дитячому майданчику, це за кошти спонсорів небайдужих людей. Я їм за це сьогодні дякую. Не одної копійки. Ми не виділили коштів на облаштування дитячого майданчика. Те, що стосується подальшого розвитку цієї локації, як ми називаємо е, міський парк, літній парк, все буде залежати від бюджету, а бюджет на слідуючий рік буде дуже важкий, дуже важкий. Ми це робили поступово там, якісь кошти. Починається ще з 2021 року щось там робили за рахунок спонсорів, щось там за міського за рахунок міського бюджету, зробили паркан там, в цьому році якісь доріжки, реанімовуємо, те, що за рахунок бюджету це танцювальний майданчик, який в майбутньому, майбутньому вже після війни буде доброю локацією для глухівчан, для дітей і для всіх інших. Є плани, є ідеї, але все залежить від того, як буде відбуватися ситуація в країні, як буде складуватися з бюджетом. Будемо спробувати залучати кошти спонсорів. Будемо пробувати. Якщо буде можливість, якимось чином використати кошти бюджету, якщо вони у нас будуть, якщо приймуть рішення депутатські. Корпус, бо я ж одноосібне рішення не приймаю. Всі рішення по фінансуванню приймають депутати. Це колегіальний орган, більшості голосів. Тому будемо щось ще робити в подальшому. Як це буде відбуватися? Я не знаю. Хотілося б, хотілося би, щоб це дійсно було гарне місце для відпочинку і дітей, і молоді. А, але. Знаєте, як то кажуть, все після війни, все після війни, але ну там просто для того, щоб його реанімувати, це не один рік. Не один рік потрібно, бо там дуже багато потрібно зробити. Тому якось так. Невдовзі ми опублікуємо другу частину розмови, в якій зокрема поговоримо про прогноз міського бюджету на 2024 рік. Імовірне підвищення тарифів на водопостачання та перейменування вулиць. І наостанок про погоду. 9 грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме улогове на циклону з півдня. Хмарно вночі помірний сніг в день місцями невеликий сніг на дорогах ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби мінус 2-7 градусів Цельсія.